Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Діти, а де живе сонечко? Так, на небі. А яка зараз пора року? Осінь. Стало холодно, на дворі часто йдуть дощі, сонце не так яскраво світить. Мабуть, воно втомилося за літо і хоче відпочити, і тому нема в нього сили світити так яскраво і гріти землю. Воно все частіше спочиває за хмаркою. Давайте, діти, допоможемо сонечку засвітити яскравими промінчиками. Для роботи нам потрібно взяти жовтенькі дротики. Давайте їх розглянемо. Візьміть, будь ласка, один дротик. Подивіться, який він. Жовтий, пухнастий, тоненький. З ним працювати, діти, треба обережно, тому що на кінчиках він трішки гостренький. Дротик цей можна легко зігнути, потім розігнути, можна з'єднувати кінці, скручувати, перекручувати, а потім з легкістю його розкручувати. Ось таким чудовим дротиком ми сьогодні зробимо сонечко. А що є у сонечка? Так, жовтий круглий кружечок та довгі жовті промінчики. Починаємо робити. Беріть дротик до рук. Кінчики потрібно подружити, з'єднати. І трішки, діти, їх потрібно скрутити між собою. Скручуємо. І у нас виходить кружечок. Тепер беремо наступний дротик. Кінці знову треба подружити, їх з'єднуємо. Пальчиками, діти, допомагаємо згинати пополам. Робимо кутик, трішки розправляємо та прикладаємо кутиком до круга, щоб кінчики дротика дивилися в сторони. І так далі потрібно заповнити весь круг промінчиками із дротика.
Ось яке гарне сонечко у нас вийшло. Ми допомогли сонечку засвітити яскравими промінчиками. Молодці! До нових зустрічей!